Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Боже, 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 боже. І так, готичний оракул віщує, про що прямо зараз треба знати. Карта називається «Бажання». Ваше бажання може незабаром здійснитися, однак це а, може не здійснитися, якщо ваша мрія не буде поєднана з дією. Да? Ця карта може натякати на те, що це не так далеко від реальності ваша мрія, як, як би ви могли подумати, да? І заохочує вам прокладати шлях до своєї мрії. Звичайно, важливо подумати про природу своїх бажань, чи вони ваші насправді. Да? Деякі бажання будуть більш здійсненими, а інші будуть мати приховані витрати, тобто, можливо, буде трошки більше часу е, прикласти зусиль, да, задля того, щоб вони здійснилися. Але карта каже, ви точно можете їх досягнути.